Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, чи буде обстріл Херсону після звільнення. Чи будуть обстрілювати Херсон, місто Херсон після його звільнення від окупанта. Із лівого берега, чи будуть здійснювати агресивну військову дію на Херсон, на місто Херсон. Ні, ви знаєте, їм не до цих обстрілів. Їм би своє вивести з ворогу взагалі не до Херсона, не до руйнування міста. З лівого берега, тим паче, в них суд, в них виснаження таке дуже сильне. Ворог тільки думає, як втікти, як би йому втікти. Не буде він обстрілювати місто Херсон. Змінюється ситуація, тікають вороги. Ну, вийшло так, що навіть і втікти їм не дадуть. Там не то, що обстрілювати Херсон, не дають їм навіть втікти. Настільки потужні військові України, що ворога не опору він не буде чинити, просто буде братися в полон і все. Ні, Херсон не будуть обстрілювати. Жінки, діти, мир і зцілення міста, відновлення міста, відбудова там є. Ні. Ой, ой, Боже, там стільки полонених наших ще людей буде визволяти. Визволять полонених і людей, яких утримували. Десь там є місця, де утримували людей. Їх не вивезуть, військові врятують. І суди над окупантом. Повертати будуть їм їхнє зло назад по суду. Не зможуть і втікти, їх десь таємно перехоплять, підвісять. Не зможе рухатись ворог.
Не буде. Його. Ой, буде нищити сам ворог. По ньому наші військові будуть пулять, стрілять і вбивати. Причому головних командирів. А по Херсону ні. Це Херсон буде здійснювати атаку на ворога із повітря. Все дуже таємно. Дуже таємно, є великий страх, але його не треба боятися. Це просто, ну, думки такі в голові у людей і бояться люди, але насправді не буде такого. Буде мирне небо, чисте небо над Херсоном. Так, я забираю весь негатив. Ой, що чинили вороги. Більше не працюють, заперечую їхні плани. Більше на ворога ніхто не працює, заперечую. Заперечую, всі мороки знімаю, весь негатив, що чинили вороги, вертаю їм назад, заперечую. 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 Більше ніхто не залякує людей, заперечую. Повертаю ворогу всі його злочини. Заперечую. Немає чим пулять, наче так у них от просто немає снарядів. Заперечую. Більше лиха чинить не може. Руйнується вся його структура, ворожі плани всі. Заперечую. Намірів більше немає, агресію чинить. Заперечую. Так, прошу вищі сили відкрити дороги для звільнення Херсонської області і для захисту міста Херсон. Там потужний дуже буде військовий, захищати Херсон будуть. Ворог шкодує. Він, звичайно, б хотів обстріляти місто, але буде знаходитись в такій депресії сильній, що це йому не вдасться зробити. Так. Відкриває дороги на звільнення Херсону, Херсонської області і знищення всієї військової техніки ворожої.
Чинити злочини більше не може. Надайте захист для міста Херсона, міцний захист від ворога. Буде повна перемога України. Повернеться Україна до Херсону, так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Херсоном і відвернути на віки вічні ворога і всі бомби, ракети і снаряди від Херсону. Назад ворогу повернути. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дороги на знищення ворога, відкрити дороги Збройним силам України, надайте всю необхідну силу, допомогу, зброю для знищення ворога, для знищення всіх ворожих ракет, снарядів, складів, командних пунктів, всієї техніки ворожої. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказано, здійснено. Ну, такий план наших військових план. Наче як взяти їх і в полон, щоб вони не змогли втікти. І так, також і з їхньою зброєю. Буде. Обстрілів я не бачу в міста Херсону з лівого берегу після звільнення Херсону. Так що вас будуть захищати і гнати ворога, брати його в полон. Дякую за увагу.